Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Як бачите, я в бекенді зараз, і вже досить давно не виходило відео, і на це є досить важлива причина. Нарешті я знайшов команду. Команду, з якою я буду грати як в наступному сезоні, так і, дасть Бог, буду грати і в багатьох наступних інших сезонах, 10, 11, 12 і так далі. І це не просто команда, а це команда українців, українська команда, яка зараз, між іншим, запрошує нових гравців. Команда, братство називається FREE. Воно має зараз і активно розвиває свій Discord, і єдиною умовою вступу у наше братство є саме наявність Діскорду. Пряме посилання на Discord братства FREE ви знайдете в мене тут от в описі внизу під відео, а також в спільноті, там, де я детально описав, до кого звернутися, коли ви перейдете, що робити, коли ви долучитеся до Діскорду. А також хочу уточнити, що ті, хто долучиться зараз до Діскорду, можуть стартанути з нами перший сезон, тобто не перший сезон, а сезон, який ми вийдемо через півтора тижні. Цей сезон буде, скажімо так, ознайомчим. Братство, битва персня, де ми будемо грати за Гондор. Ми будемо знайомитися, обмінюватися досвідом, старатися допомагати одне одному, згуртовуватися. І вже в нас через один сезон будемо йти в масові битви за Гондор, за Лотлорієн і так далі. Основний пріоритет – це є сили добра, але також знайдуться можливість зіграти і за злі кампанії. Ось. Тому долучайтеся, давайте разом розширювати україномовну українську спільноту, як в Діскорді, так і в грі Lord of the Rings Rise to War. І буду дуже радий побачити вас в братстві FREE.